Пупсики, як притягнути того самого мужчинку у наше життя? Я вже знімала подібне відео на цю тему, але зараз ми будемо так само поєднувати ту практику, яку я казала, із дещо новим. Ми будемо переходити у іншу гілку реальності, де у нас вже є цей класний, прекрасний чувачок. І так, перш за все, що ми робимо, це ми з вами пишемо списочок. Хтось пише 50 пунктів, хтось пише 100, мені особисто вистачає 50. Де ми детально прописуємо, якого мужичка ми собі хочемо. Відповідно, це у нас зовнішність детально, тобто максимально брюнет, блондин. Якщо не важливо, то таки пишете, неважливо там якого кольору волосся, неважливо якого та-та-та, головне здоровий, сильний, красивий, там, умовно. Далі там розумний, на якій професії може працювати, наприклад, не знаю, бізнесмен, айтішник, <laughs> ну щось типу такого, якої професії хочеться людину. Або математик, чи навпаки, людина творча, хочеться творчості у житті. Прописуємо ставлення до вас, прописуємо ставлення до Всесвіту, прописуємо ставлення до ближніх, відповідно, як заробляє гроші, як витрачає і тому подібне. І далі, коли ми вже склали список, якщо ви ще повністю не склали, тобто вам вистачило там умовно 30 пунктів чи чогось такого, прописуємо, як ми із ним будемо проводити час. Тобто, дивіться, я зараз поясню, як це працює. Часто люди перекладають от свої бажалки на інші. Відповідно, типу, коли в мене з'явиться класний чоловік, я почну за собою більше доглядати. Я почну там влаштовувати якийсь, скажімо так, гарний простір, я буду більше про себе турбуватися, я буду відкритіша до світу, у мене буде більше хобі, більше часу на себе, там, мовно, я йому буду готувати такі страви, або не готуватиму взагалі. Ми будемо проводити час там у спорті, в кіно, відвідувати якісь заклади мистецтва, будемо подорожувати чи щось таке. Можете навіть написати щось особливе для вас. Наприклад, ви любите малювати або ви любите прогулюватись. Я, наприклад, дуже обожнюю вечірні прогулянки. Це, так би мовити, раніше казали, у аристократів навіть у графіку була така графа, як вечірня прогулянка. От приблизно і так, я люблю вечірні прогулянки, вони прикольні, тому що ти можеш пізнати людину, ви можете говорити на рандомні взагалі речі.
І у нас із моїм хлопцем була така ще традиція, коли тепло в основному, інколи, коли вже й холодно, ну тут уже по-різному. Ми могли взяти щось із собою, там вино, шампанське, неважливо що, і піти на якесь гарне місце. От під час прогулянки ми просто в такому досить гарному місці живемо, і у нас тут поруч і ліс, і тому подібне. І ми могли піти, там була площадка із лавочками, і де добре видно природу, і де дуже добре видно зорі і тому подібне. І ми могли сісти оце ввечері, випити чогось, щось вкусненьке з'їсти, говорити, і оцей вечір провести отак от, поки аж, скажімо так, не буде глибока ніч, там умовно, і піти тільки тоді додому. Ну, це, звичайно, в межах комендантської години. Десь отак от. От в мене була така штука, я обожнювала, типу, такі прогулянки, і ще я дуже люблю подорожувати. І дуже люблю подорожувати навіть містами України. Я обожнюю, в мене навіть є фетиш на, скажімо так, я дуже люблю, ну, по-перше, скульптури різні, тобто незвичні, з таким цікавим змістом, але ще більше я фанатію від вітражів. І, Боже, я була у Львові, я виписала собі всі оці адреси з класними вітражами, під'їзди, там, будинки, і все. І я їх обійшла всі зі своїм хлопцем. Я була настільки задоволена, там є неймовірно красивий вітраж. Боже, я просто, коли побачила, в мене аж подих, скажімо так, він цей. І оце для мене отакі речі, вони важливі, вони мені дають життя. І я теж їх прописую. І ви можете щось прописати особливе. І коли ви вже прописали, візьміть кілька пунктів саме із блоку, де як ви будете проводити час із цією людиною. І починайте проводити так час із собою. Тобто ми не будемо очікувати кращої людини, ми не будемо очікувати кращого часу, ми будемо жити краще життя вже просто зараз. Звичайно, може справа у фінансах. Типу, я не така людина, що, знаєте, відлітаю десь кудись, от там, ходіть на пілатес, пийте матчу і тому подібне. Ні. Я все розумію, бо все це гроші. І навіть якщо хочеться подорожувати кудись далеко, почніть із міст, елементарно наших українських міст, або навіть інше місто можете виїхати. Ні, сходіть до якихось цікавих міст у вашому місті, на якісь майстер-класи, щось нове, тобто пов'язане з цим. Ви любите якісь прогулянки або спорт у якомусь там умовно центрі. Сходіть туди, якщо вам дозволяють фінанси. Не знаю, любите побачення, любите квіти, водіть себе на хоча б короткі побачення у красиві місця, навіть не, ну, бюджетні, елементарно. Зводіть себе, але ви вже будете в стані оцій людинки дающої, скажімо так, і та, що отримує, теж у свій бік.
Так само я сказала, любите подарунки квіти? Робіть собі подарунки і квіти. Ви не уявляєте, коли ви купляєте собі навіть ці подаруночки, навіть загортайте їх, робіть якось красиво, робіть подарунки собі на свята. Так само, що умовно, начебто це вам подарував ваш коханий. Тому подібне. І ви не уявляєте, навіть вам приємніше буде це робити для себе, бо ви про себе потурбувалися. Ви не уявляєте, наскільки це класна енергія від всесвіту йде. Відповідно, і тоді вже із цього стану ви начебто будете як, вибачте, локатор. <laughs> Ви включаєте оце поле, і в це поле будуть потрапляти ті люди, які вони відповідають вашій енергії. Звичайно, якщо у вас пропрацьовані блоки і тому подібне, це робота з психологом і, в принципі, з такими установками, це база. Ми взагалі її не прибираємо нікуди. Якщо ви пропрацювали і вже хочете нового життя, ви можете оце піти в цей стан, я ж кажу, і далі ви вже проєціюватимете на світ отаке бачення, свої бажання і те, що я хочу від Всесвіту. І тоді, якщо ви тільки будете поважати себе, я впевнена, що варіант поганих чоловіків у вашому, так би мовити, середовищі, він знизиться. І туди будуть потрапляти тільки ті чоловіки, які можуть дати цей стан. І ви навіть не зразу зрозумієте, що той самий, поки він або не скаже вже якусь фразу, або не запропонує вам щось із того списку. А далі вже досліджуйте, він чи не він. От такий цікавий випуск у нас вийшов. Я вам бажаю найкращих чоловіків, подаруночків, подорожей, всього найкращого. Люблю.